Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я вам розкажу і покажу, як створити ось такий гарний алфавітний покажчик або словничок. Це є дуже просто і робиться це буквально за декілька хвилин. А перед початком даного відео, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую, а тепер давайте будемо розпочинати. Отже, як робиться алфавітний предметний покажчик? Він знаходиться в вкладці «Посилання». Так, і тут у нас є пункт меню, який називається «Покажчик». Значить, у нас є декілька інструментів або елементів, так, які входять в це меню. Тобто це є сам покажчик і позначити елемент. Значить, давайте напишемо алфавітний предметний покажчик, так. Ось, і тут будемо його розміщувати. Значить, нажимаємо пункт меню, який називається «Покажчик», так, і давайте його розглянемо. Значить, дивіться уважно. Значить, покажчик — це щось похоже на автоматичний зміст словничок. Тобто у нас є тут заповнювач, так, який дозволяє включати нумерацію сторінок. Тобто може бути в вигляді табуляції крапочок, штрих-пунктиру, так, або ось такої суцільної лінії. Далі ми можемо вибрати формат, так, тобто класичний, вигадливий, так, значить, сучасний і строгий. Тобто це все, скажімо, за нашим бажанням, за нашою, скажімо, метою, так, тобто, що нам треба зробити, ми собі те вибираємо. Далі, в нас є з відступом і без відступу, так, тобто, скажімо, якщо без відступу, тобто воно трошки буде все склеєно, краще ставити з відступом. Ну і скільки колонок розбити наш словничок. Тобто на одну колонку воно буде йти все суцільно, можете на дві, на три колонки, скільки потрібно, так. Добре, давайте натискаємо просто ОК. Так, значить, і як бачимо, в мене тут вже створилося, так, тобто з попереднього я робив. Значить, дивіться, яким чином вам досягти такого ефекту, так, такого ефекту. Значить, як додати слово в словник? Так, як додати слово в словник. Дивіться, наприклад, ми хочемо додати слово Тарас. Так, ну, є, давайте інше, давайте селянина. Так, ось слово селянина. Вибираємо позначити елемент. Так, і просто нажимаємо позначити. Значить, як ви будете бачити, що елемент позначений, тобто слово позначене? Значить, у вас відкриються, скажімо, ось тут недруковані символи. Так, зверніть увагу, будь ласка. Значить, і у вас слово, яке буде додано в словник, воно у вас буде таким XE, так, значить, і те слово, скажімо, ось в таких фігурних дужках записано і в лапках. Добре. Значить, тепер дивіться, після цього, як ви слово додали, ви можете додати будь-яке слово, декілька слів. Наприклад, ось це слово аналогічним чином. Так, можете додати, наприклад, ось оце слово. Будь-яке слово на ваш розсуд. Так, просто позначаєте, тепер дивіться, це закриваєте. Переходите в алфавітний предметний покажчик, можете просто його виділити ось так.
Переходите в посилання, так, і тут є оновити покажчик. Оновити покажчик. Як бачите, ті слова, які ми додавали, ми отримали в словничку. Так, тобто, скажімо, ось це Брюлова, так, значить, селянина і тому подібне. Значить, дивіться, ми можемо змінити стиль нашого словничка, так, нашого покажчика за допомогою так, як нам потрібно. Значить, нажимаємо покажчик, вибираємо, наприклад, не заповнювач, поставимо, давайте заповнювач. Так, вибираємо, наприклад, не строгий, так, а, наприклад, класичний. Окей, тоді у нас буде виглядати ось так. Якщо нам такий не сподобався, вибираємо, наприклад, інший. Нехай це буде вигадливий. Так, окей, як бачите, все в нас працює, все є. Так, значить, буквочки можете повиділяти собі там кольором, поформатувати. Як ви собі там бажаєте, так ви собі і робіть. Так, змінити шрифт, розмір шрифту, тобто все воно форматується, все воно змінюється і таким чином воно працює. Значить, це є дуже зручно, це досить часто використовується. Друзі, якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить!